Доброго ранку я діткам бажаю. Доброго ранку я зиму вітаю. Малята, зима – це чудова, чарівна пора року. Взимку трапляються різні дива та пригоди. Про одну таку пригоду, яка трапилася взимку з котиком, ви дізнаєтеся, коли послухаєте вірш Платона Воронька «Падав сніг на поріг». Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Дітки, як називається вірш? Так, «Падав сніг на поріг». А про кого цей вірш? Про котика, молодці. А тепер ще раз уважно послухайте вірш. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Малята, а про кого розповідається у віршику? Про котика, молодці. А що котик зліпив? Так, пиріг. А із чого він його зліпив? Молодці, із снігу. Що він з ним робив? Смажив, пік. А що ж трапилося з пирогом? Так, він водою стік. Молодці. Дітки, а із чого печуть пироги? Так, із тіста, молодці. А тепер давайте разом розкажемо вірш. Дивіться на картинки і промовляйте разом зі мною. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Молодці, малята. Дітки, так як називається вірш? Падав сніг на поріг. Молодці. А про кого цей віршик? Про котика, розумнички. Дітки, якщо вам сподобався вірш, спробуйте розказати його разом з батьками. А я послухаю вас у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!